Доброго всім дня, дорогі друзі! У нас вже похолодало. Ну і помідори вже не будуть стигнути так, як стигли раніше. А ще залишилось дуже багато зелених помідорів. І от сьогодні я вирішила їх заквасити. Зібрала ось відерце, але це ще не всі, там ще, ще є, можливо, навіть таке ж відерце ще буде. Ну, для проби поки ось вирішила заквасити сьогодні. Ну, і, звичайно, дуже багато рецептів на, в Ютубі квашення <laughs> помідорів, але я покажу свій рецепт, як я вже давно колись знайшла і почала квасити, і оце вам зараз покажу і розкажу. Діти мої дуже люблять такі помідорчики. От, і я так для себе трішки і роздаю дітям. Ось, на дно баночки я поклала лавровий лист, гіркий перець у мене сухий, е, сухий такий е, чилі. Ось такий перчик. На дно баночки я кладу, вже положила. Гіркий, е, ну, гіркий, потім горошком перчик і е, петрушечку на дно баночки ложимо. Потім беру помідорчик, відрізаю попку на ньому. І ось нарізаний в мене вже чесничок такими пластинками тонесенькими. Ось тонесенькі пластиночки. Розрізаю навпіл помідорку і кладу в баночку. Ось уже баночка вже заповнена. Зверху баночки я теж кладу петрушечку. Більше нічого. Потім ми ось п'ятдесят грам солі. Тут виміряла вже, ось у мене літрова кружка, літровою кружкою виміряла, ось розбавляю п'ятдесят грам в холодній воді. У мене вода зі скважини. Ну, бажано гарну чисту водичку. Якщо у вас нема зі скважини води і джерельної води, тоді ви можете закип'ятити, остудити і зробити так, як я. п'ятдесят грам на літр води солі.
Чого я обрізаю ці попки? Ну, це там, де ось оце все, що, бачите, зелене, солонин оцей, як в картоплі. Картопля полежить під сонцем, і вона зеленіє, і солонин оце образовується. Він, це, е, як сказати, яд. І не, ну, не, не потрібно його вживати. І чим менше його буде, тим краще, не так гіркота буде проявлятися в помідорах. Оце я зрізаю. От. І кладу сюди чесничок. Ось так. Ось я вже і заклала всі свої баночки. Ще залишилося, ще й на огороді. Так що потім соберу і вже в квартирі дороблю іще, тому що на дачі <laughs> залишилось ось тільки п'ять баночок. Є трьохлітрові, але в трьохлітрові я не, не хочу закривати. Мені зручніше так в літрові закрив, потім відкрив, баночку з'їв і, і все. Ось уже розчинилася сіль. Заливаю всі баночки ось цією водичкою соленою. О, получилося дві баночки літрові, з літру, ну, літ води вмістився в двох, в двох баночках. Зараз іще зроблю сюди. Залила я свої баночки соленою водичкою і е, в кожну баночку зверху по чайної ложечки ось такого гірчичного порошка. Ось так зверху. Чому ми так робимо? Тому що, щоб не було плісняви. Бо в цьому році, ви знаєте, розкажу, зробила п'ять літрів відерце квашених помідорів, які вони смачні. Раніше не робила. Ну, в мене в моїй сім'ї щось не люблять, а у мене смак дитинства. В дитинстві мама постійно це робила. А я раз зробила і сама їх з'їла, тому що ніхто не хоче їх їсти. Зараз чоловік потрішки підтримує мене, теж йому подобається. І в цьому році оце ж зробила, і ну, настільки вони мені смачні, я не можу їх, <laughs> їми наїстися. І ось теж зверху, на, ну, коли я квасила помідори червоні, то теж сипала гірчицю. Дуже, дуже гарно, нема ні плісняви, ні, нічого. Дуже гарні помідори вийшли. Можливо, наступний рік я зніму і покажу. Ну, а ці, звичайно, помідорчики ми закриємо, насиплю зверху гірчичку, закриємо і можна зразу спускати в підвал, в погріб, де вас, де вас буде зберігатися, в холодильник. Ну, можливо, звичайно, як ви хочете, щоб вони швидше вквасилися, то можна і в теплі потримати. Ну, я зразу їх в холодне місце відправляю, бо я зразу їх їсти не буду. Ось так. На все добре. Всім миру й добра. До зустрічі!